За даними Міністерства спорту України, більше чотирьохсот, точної цифри зараз не можна сказати, спортсменів та тренерів загинуло з початку повномасштабного вторгнення.
Найкращий спортсмен України загинув за свободу.
восьмого травня загинув Олег Сірий під Бахмутом.
Я собі намалювала усі сценарії в голові.
Коли залишають військових, які втратили кінцівки, які втратили зір, яку можна оцінку дати таким діям?
Я з дитиною обираю жити.
Я бачила ваші відео, де ви заходите до хлопців в реабілітаційні центри і навколо них вирує оцей сімейний затишок.
Маючи трьох дітей, зараз він вже на протезі і каже, що він хоче повертатися назад.
Навіть на війні проростають квіти. Після втрати чоловіка на фронті вона не здалася, почала волонтерити, допомагати іншим військовим, нести світло в найтемніші часи. Марина Сіра, представниця дівочого батальйону, волонтерок, які допомагають хлопцям на реабілітації. В гостях програми «Наші». Доброго дня.
Вітаю вас.
Мариночко, хочу розпочати з майстра спорту, з веслувального слалому, героя України, який загинув рік тому, ваш чоловік Олег Сірий. Коли за мирних часів ми з вами зустрілись, познайомилися, ми з вами робили програму інформаційно-розважальну, і я бачила, яка у вас гарна, щаслива сім'я. Але російська рука все це забрала. Чи загоює час рану втрати? Чи за цей рік змінився той біль, можливо, стих?
Так, час, напевно, ніколи не загоїть рану втрати, але ми можемо впливати на глибину цієї рани і на її таке, знаєте, закуркування. Ми ніколи не забудемо наших рідних, я ніколи не забуду про мого чоловіка, але, будучи тут живою, ну, я з дитиною обираю жити. Тому глибоко в серці, глибоко в пам'яті він залишається у нас. Е, мусимо далі йти. Без цього ніяк.
За даними Міністерства спорту України, більше чотирьохсот, точної цифри зараз не можна сказати, спортсменів та тренерів загинуло з початку повномасштабного вторгнення. Як гадаєте, які наслідки несе українська спільнота, втрачаючи таких легендарних, сильних людей, які були прикладом для наслідування і розвивали дисципліни різні?
Ну так, наслідки насправді колосальні, негативні наслідки, тому що спортсмени – це Еліта нашої держави – це сила духу, це здоров'я, мужність, дисципліна, відданість. Тому, коли ми втрачаємо таких людей, ми мусимо розуміти, що їх вже більше ніколи не буде. Тому в наших силах зараз виховувати наших діток, наших е, цивільних, скажімо, е, щоб вони, е, можливо, якось трошки стали на місце наших героїв, які загинули.
восьмого травня загинув Олег Сірий під Бахмутом. Зараз ви виховуєте його донечку Віру. Як вона сьогодні? Чи вона продовжує папину справу і чи займається спортом, можливо?
Так, Віруня насправді дуже активна дівчинка, така, як був її тато. Дуже добра, дуже щира і відверта, відкрита. Наразі Віруня займається в народному ансамблі «Барвінок» танцями народними, що їй надто подобається. Також намагалася займатися акробатикою, але обрала все-таки «Барвінок». Но недавно ми ходили на змагання, присвячені Олегу нашому, і Віруня побачила цей прекрасний вид спорту.
Можна вже розпочинати.
Можна розпочинати. Кажу, що потрібно вміти плавати. Вона, звісно, сказала, що її там навчать. <laughs>
Сьогодні дійсно нашим героям присвячують різноманітні змагання, і ми знаємо, що ви навіть зробили такі іменні футболки, де розмістили його логотип, і фотографію, і якийсь слоган. Що, який меседж намагались донести?
Там на футболці зображений Олег саме на байдарці. І там написано, що найкращий спортсмен України загинув за свободу.
За те, щоб наші діти могли продовжувати займатися спортом під українськими прапорами. І ми неймовірно вдячні йому і вашій сім'ї за цей подвиг. Сьогодні на вашій футболці інший логотип – «Дівочий батальйон». Дівчинка в піжамі, ми вже тут перед записом інтерв'ю розглядали її, вона обіймає військовослужбовця. Сьогодні дійсно вся надія на них, і ми знаємо, яку велику роботу ви робите також натомість для них. Розкажіть про свій дівочий батальйон, до якого долучені вісім прекрасних жінок. Хто вони?
<clears throat> Наш дівочий батальйон сформувався випадково, скажімо так. Це було у жовтні минулого року, двадцять третього. Мені зателефонувала Інга Володимирівна Бондар, вона також волонтерить ще з чотирнадцятого року. Вона завідувачка садочку, в якій навчалась Віруня, і Олег також там навчався свій час. Вона мені зателефонувала і сказала: Марина, чи не хотіла б ти до Дня захисника і захисниці у жовтні прийти, провідати хлопців в реабілітації, ампутантів, ті, хто втратили кінцівки з різноманітними травмами, на жаль. Я, насправді, в мене тоді був такий період, якийсь надскладний у моєму житті в жовтні. Я подумала і сказала, ну, звісно, можу. Чому ні? Я можу. Запропонувала також вона ну, маму запросити, я запросила Олега маму, зателефонувала своїй подрузі, кажу: Наташ, у мене є тут така пропозиція відвідати хлопців. Вона сказала, звісно, я також тільки за, зараз я ще перетелефоную своїм дівчаткам.
І так зібралась команда.
І тому Наташа, да, зателефонувала всім дівчатам, і таким чином зібралася наша така невеличка команда, яка робить те, що зараз робить. От.
А робите ви чимало, тому що е, у вас є така велика сім'я, яка е, вона от локацію обирає і там заповнює затишком, теплом, енергією жіночою.
Кожна із них,
Я бачила ваші відео, де ви заходите до хлопців в реабілітаційні центри і навколо них вирує оцей сімейний затишок. Ви долучаєтеся до різних, різного характеру таких от реабілітацій, і психологічна, і просто, я думаю, що така сімейна атмосфера, яка розвантажує найкраще. Розкажіть про те.
так, насправді саме важливе у цих наших заходах, скажімо так, це прийти і подарувати тепло, домашнє тепло. Починаючи від домашніх частувань, від домашньої їжі, закінчуючи домашніми розмовами на кухні. Саме те, чим ми і займаємося. Потім ці зустрічі переходять в такі е, щирі спілкування саме після вечері. Ми готуємо їм вечерю завдяки нашим небайдужим вінничанам або ж самі. От. І після того там граємо шахи, розповідями ділимося, якби відволікаємо їх і один одного так, від тяжких буднів, скажімо так.
Один одного.
Тому що ми можемо тільки уявити, що у людини в думках, коли вона прокидається без кінцівок, насправді. Ми тільки можемо уявляти. І коли хлопці починають спілкуватися з нами так відверто, щиро, це дуже тішить тебе. І коли ти наступного тижня, ми вже кожного четверга приходимо, і коли ти, наприклад, приходиш цього четверга на наступний, у них очі вже інші. Насправді це відмічається таке.
Вони вас чекають.
Вони нас чекають, вони раді нас бачити. І найприємніше те, що ем, вони навіть для нас роблять приємно.
Щось готується якось?
Такі, да, та, да, такі, наприклад, як у нас Олександр художник, він у вас був на інтерв'ю також, так.
Олександр Самус?
Подарували йому гітару, і він з хлопцями кожного четверга, коли був в тому реабілітаційному центрі, грав нам пісень. І ми щиро слухали, нам так це подобається. Ну, дуже, дуже, дуже гарна атмосфера.
Тепло душі від серця до серця.
Так, так. І всі вони настільки, ну, багато хлопців стали е, якимись рідними. Ти коли бачиш навіть в місті, тому що багато хлопців можуть там десь виїхати, прогулятися, ти десь зустрічаєш, о, дуже раді бачити один одного.
Наче, наче рідних зустріли, так?
Так, так, так.
Я бачила ваші фотосвітлини в рамках благодійного проєкту, який ви організували, де фотографували військовослужбовців, ветеранів, їхніх дружин, всі, хто були. І потім мали змогу також отримати донати від людей, які кидали кошти саме на їх підтримку. На тих фотографіях вони були щасливі. Яким чином цей проект розкрив їх? Що ви помітили?
Саме під час навіть фотозйомки це була настільки щира атмосфера, хлопці сміялися, один одного підтримували, я б сказала, <laughs> так, жартували.
Жартували один над одним? Ну, у них є цей, цей чорний гумор, коли вони мають між собою такі цікаві жарти.
Так, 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 так. От, так. Отримали масу задоволення, позитивних емоцій. І ми, і хлопці, і хто був навкруги, і фотограф. І дуже вдячні насправді за цей досвід такий, дуже вдячні людям, які допомагали, донатили. Ми ці кошти розподілили між хлопцями, які були, і вони, відповідно, ну, витратять їх на свої потреби, яких насправді у них багато, на жаль.
Чимало. І в першу чергу це здоров'я, яке потрібно поправити.
Здоров'я.
Як сьогодні долучаються до підтримки вінничани і небайдужі?
Долучаються вінничани своїми донатами, це безпосередньо коштами. Також у нашому колі є люди, бізнеси, які можуть трохи надати нам, наприклад, деякі ресторани нам надають свою їжу, ми привозимо хлопцям, накриваємо стіл, спілкуємося, відповідно, вони вечеряють і потім ми з ними спілкуємося. Багато, от, наприклад, фотографи також, ну, все на благодійних основах. Багато людей, які можуть і здатні допомагати насправді.
Сьогодні вони працюють, не заробляючи кошти, натомість віддаючи свою силу, енергію, ресурси для військових.
Так, за це їм дуже велика вдячність, так, тому що без них нам би було важко, без людей, які допомагають своїми коштами, силами і продуктами.
Я впевнена, що в таких зустрічах проходить чимало бесід, Розкажіть про ті історії, які чіпляють серця, що розповідають військові, чим ділитесь самі?
Насправді дуже багато історій таких, які не залишають тебе байдужими. От, скажімо, на, на перші, давайте про першу зустріч нашу з військовими, коли ми ще не знали їх. Тільки коли ми прийшли на територію реабілітаційного центру, вони всі, ну, виїхали, то була тепла погода, виїхали, хто вийшов, хто виїхав на візочках. Я була тоді з дитиною своєю, з Вірунею. Не знаю як, але вона дуже, дуже гарно з ними спілкувалася, прям очі в очі. З одним хлопцем вона прям провела весь вечір. Він там займався спортом, вона з ним також.
Їй потрібна ця чоловіча енергія.
Так, так, так. А потім я коли вже запитувала в цього військового, він каже, я просто побачив маленьку дівчинку е, такого ж віку, як моя донька. Просто наразі так склались обставини, що він не може бачити свою доньку і не, не, невідомо, чи він її побачить. Дай Бог, так.
І віра, на жаль, також не має такої можливості.
І, так, і також дуже е, історії, наприклад, військовий Владислав, який має парну ампутацію високу. Ми його побачили спочатку такого дуже з сумними очима, ну, звісно. Через деякий час наших відвідин хлопців ти бачиш, як змінюються очі, як змінюються емоції, особливо після <laughs> декількох партій гри у шахи з нашою Галинкою та Альоною.
Вони там вигравали, військовослужбовці, не піддавались дівчата їм?
Владислав ні, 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 не піддавалися, вигравали, і дівчата намагалися <laughs> виграти. От, наразі зараз наш Влад проходить реабілітацію в Іспанії, робить перші кроки на протезах, і коли він телефонує, там, він з Альоною має контакти, і коли телефонує, вона там нам скидує фотографію його, то видно, як він, так, є розвиток, є надія, віра, і все буде добре насправді.
Є такий розвиток в його стані душевному. Ми знаємо також історію Олександра та Наталі Самусь. Вони також приїхали до нас у Вінницю. Він оборонець Харкова та Бахмута, вона фотокореспондентка, яка розповідає за межами України про біду, яка прийшла до нас. Ми бачимо їхні вже щасливі історії тут, але розуміємо, що за плечима було пекло. Чим ділилися з вами військові?
Військові ділилися з нами так тими пекельними історіями, які вражають насправді. І Основне те, що після цих історій все рівно вони <laughs> намагаються, ну, посміхатися і жити далі.
Що нас підбадьорювати?
Це, це цінно, вони підбадьорюють, вони е, завжди радіють, що цивільні посміхаються, тому що вони е, бачать, що
За це ми за це вони і стояли там.
за це ми так стояли. Багато історій саме як вони втратили кінцівки. І вони це розповідають з таким, знаєте, сарказмом, так, так.
Сарказмом, з іронією.
Один хлопець витягував свого побратима, наприклад. Він розповідав, що я вже наче такий маю досвід, подивився все навкруги, ландшафт. Ну, типу, є ж досвід у людей, які е, займаються такою справою. І каже, не знаю, яким чином я наступаю, і тут, тут мені також відриває ногу. І евакуюють вже нас двох. І каже, насправді дуже пощастило, що була команда, яка змогла вчасно їх евакуювати, тому що дуже багато хлопців, особливо з високою ампутацією, вони були невчасно евакуйовані. Це турнікетний синдром, дуже, так, турнікетний синдром надає таку непоправиму біду, скажімо так.
Невчасно надана медична допомога.
Тому вчасна евакуація надто важлива. Також є в нас хлопець Вадим, який завжди на позитиві, який дарує нам <laughs> посмішки, тільки він заходить в поле зору. І він розповідає, що, маючи трьох дітей, зараз він вже на протезі, і каже, що він хоче повертатися назад. Дуже багато хлопців, які комфортно себе відчувають на протезі, як це можна тільки відчути, так? Вони так,
Хоча насправді це колосальні зусилля і біль їм доводиться терпіти.
так, так.
Культу натирає протез, довго не можна його носити, по три години максимум за певних е, обмежень.
Натирає постійно. Так, так, постійно вони їх підправляють. Я не знаю, як правильно воно там звучить, всі ці ну, роботи, яка робиться з протезами, але якщо, наприклад, в протезному військовий вже лежить, він, ну, йому постійно щось підправляють. Дуже багато насправді є і реампутацій, тому що там щось, кісточка, наприклад, натирає, її потрібно забрати, це додаткова
Реабілітація потрібна після нього.
реабілітація, так, ще, наприклад, тебе відтягує на три місяці мінімум, поки воно знов заживе. Ну, тобто, насправді, велика, колосальна робота і самих хлопців, і реабілітологів, і всіх, хто дотичний до цієї складної теми.
Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим хлопцям реабілітовуватися, перезавантажуватися, вже ставати такими кіборгами нашими.
А скільки людей через вашу благодійну організацію, через ваш дівочий батальйон пройшло? Скількох ви підтримали? Чи ці люди змінюються, інші повертаються до війська, чи вже додому, і чи приходять нові, як вони вас зустрічають?
Так, насправді, мабуть, багато вже ми хлопців бачили, і вони нас. В жовтні, коли ми прийшли, то військових поранених було дуже багато, тому що це були наслідки літнього контрнаступу. От, наразі кожного тижня десь по тридцять хлопців. Ну, нам дають е, дані, скільки є хлопців, щоб ми змогли підготуватися. Тобто і кожного тижня міняються, не всі зразу міняються, там по двоє, по троє. В них же ж така схема, що вони не, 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 не можуть бути завжди в одному місці. От, тому кожного тижня, ну, не менше двадцяти п'яти хлопців ми бачимо <laughs> кожного тижня.
На це потрібно знайти і час, і ресурси, а найголовніше – це бажання. Бо саме завдяки цьому бажанню здійснюються класні проекти, і ви допомагаєте дійсно інтегровуватися в цивільне життя військовослужбовцям. Ми за це вам дуже вдячні. Мариночко, хочу вас запитати таке, можливо, складне запитання, але дуже часто, коли спілкуюся з жінками, які втрачають своїх чоловіків на війні, вони кажуть, що бачачи військових з протезами, без ніг, вони не розуміють, як можна залишити такого чоловіка, адже вони би хотіли би, щоб їхній був живий, і в такому стані готові були б з ним жити до кінця, пройти. Коли залишають військових, які втратили кінцівки, які втратили зір, як можна, яку можна оцінку дати таким діям?
Насправді ми не можемо давати оцінку таким діям, бо ми не вони. Але я скажу так, що я, пройшовши великий такий складний етап, і коли твій чоловік йде захищати нашу Україну, я собі намалювала усі сценарії в голові. Я не хотіла їх спеціально малювати, але моя психіка, мабуть, мене до чогось готувала.
Підготувати потрібно було, щоб це не стало шоком.
Так. Тому я, наприклад, собі малювала самий ідеальний сценарій – це мій чоловік вдома, і в нас все добре, Україна перемогла. На жаль, не склалося. Я малювала сценарій, не дай Боже, він втратить кінцівку, чи більше, чи щось станеться з ним. Я знала, що я його не покину. Ну, це факт. У мене було якось промальовано моєю психікою ось такий от сценарій. Так само в мене був і сценарій найгіршого. Можливо, і е, завдяки цьому несвідомому так, е, промальовуванню мого, мого сценарію я просто не зійшла з розуму, коли мені сказали цю Таку новину, дійсно.
Жахлива новина.
Психіка, мабуть, так вберігає нас від поганого.
Сьогодні його перстень, ваша обручка знаходиться у вас, поряд український символ сердечко. Ви сьогодні носите щодня.
Так, я ношу це сердечко вже дуже давно, а перстень, звісно, я одягла, коли, коли Олега не стало, тому що він завжди залишав перстень, йому було незручно. А коли приїжджав у відпустку, одягав. І так вже я його одягла собі на, до серця ближче, так.
Він же з вами тепер завжди.
Він, це як мій е, оберіг, мабуть, талісман, не знаю, як назвати це. Мені подобається, перш за все, така прикраса. Е, в гарному сенсі.
І сьогодні я думаю, що ця прикраса несе більший символ. Це те, що його вчинок, його подвиг і інших військовослужбовців, які долучилися до боротьби за нашу країну, він сьогодні неймовірний, і вони близькі сьогодні найближче до нас, тому що вони дали нам можливість продовжувати жити. Дякуємо вам, Мариночко, за цю чуттєву розмову. Дякуємо за вашу місію, яку ви несете гідно.
Дякую.
Передавайте вітання військовослужбовцям, і ми закликаємо наших глядачів також навідуватися до військовослужбовців в реабілітаційні центри та заклади. Вони будуть раді такій зустрічі, тому що найцінніше це сьогодні віра в суспільство, в їхню силу і в нашу спільну перемогу. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.